Тут у нас в орному шарі 50 мм вологи. Тобто вологи, ну, є певна кількість, і з нею треба працювати.
На яку глибину максимально може лапа працювати?
Лапа може працювати на максимальну глибину 35 см. От, ми бачимо ну, турбоніж з загортачем колії, який загортає колію, підрізає наші рештки, подрібнює додатково.
Угу. Так, ось загортачі. Да? Угу. У нас буде стартовий фосфор, різні стартові фосфори, і рідкий, і гранульований на різних демо припосівний. А далі нам потрібно, так як тут є питання по фосфорному живленню, є питання положити ще глибше, тобто на 20 см буде кластися. Що скажеш?
Та мені подобається, фон шикарний.
Ох, скільки там вологи.
Ну, вон, будь ласка, і ґрунт рихлий. Бачите?
Ага, да. Де сівалка і вже сіє з рідкими добривами, і азотні, і комплексні добрива. Це лужні ґрунти, високий вміст кальцію, там ще й неоптимальне співвідношення кальцій, магній. Приєднуйтеся до нас в онлайні, в офлайні, на різних соціальних сітках. Приїжджайте на дні поля, яке ми будемо тут організовувати. Привіт! Ми на прибутковому полі в прогресивному господарстві ПП «Південне», що знаходиться в Одеській області біля міста Південне. Це засушливий регіон, тому сьогодні ми тут випробовуємо такі рішення, які націлені на ресурсозбереження. Перший ресурс – це волога, далі вуглець і тому подібне. Це no-till, це mini-till, це strip-till, це різні способи внесення добрив. Особливо акцент у нас на фосфорі, тому що в нас тут багато лужних ґрунтів з високим вмістом кальцію, і з <clears throat> не завжди, в більшості випадків, неоптимальним співвідношенням кальцій, магній, натрій. Тому тут є питання до ефективності використання фосфору. Тому ми будемо вивчати різний фосфор, форми, також різні добрива фосфорні, як гранульовані, так і рідкі. От. І, ну, відповідно, способи внесення також. Тут і будуть і локально-стрічкове внесення в ґрунт, і припосівне внесення в ґрунт. Потім, що ще саме цікаве, елементи точного землеробства, диференційоване внесення добрив, потім диференційоване або правильно змінні норми висіву насіння, залежно від менеджмент зон. Це все ми будемо тестувати в Одеській області. І для чого це ми робимо? Для того, щоб випробувати Адаптувати, скажімо, найбільш такі ефективні рішення от в зоні недостатнього зволоження. І саме головне – прибуткові рішення, пошук прибуткових рішень, які будуть ефективні от в умовах цього регіону, в умовах цього господарства. Приєднуйтеся до нас в онлайні, в офлайні, на різних соціальних сітках. Приїжджайте на дні поля, які ми будемо тут організовувати, спостерігайте за нами цілий рік, буде цікаво. Важливо те, що ми кожен варіант, кожну технологію будемо розбирати в деталях. Ми дивимося і на рослину, ми дивимося і в ґрунт, да, що впливає на кінцевий результат, урожай і економіку. Я хотів би підійти більше конкретно до однієї з технологій. Це Strip-Till, яку ми сьогодні реалізуємо з нашим генеральним партнером компанією Bednar. І це буде агрегат StripMaster, дуже крутезний агрегат, про який більш детально розповість Тимур Чумак. Принцип цієї технології, принцип роботи агрегата. Можемо ближче підійти до агрегата, тоді ти розкажеш.
Так. Ну, як ви, Ярослав, правильно сказали, ми в Одеській області, в зоні недостатнього зволоження, але все ще тут є земля, є з чим працювати. Тут стерня пшениці і вимерший ріпак. Тобто підприємство гралося з технологією no-till, не вийшло. Тут у нас в орному шарі 50 мм вологи. Тобто вологи, ну, є певна кількість, і з нею треба працювати. Втратити її – це, ну, втратити все, втратити прибуток. Все більше і більше запитів, особливо з півдня, від наших дилерів, від наших клієнтів, на подібні агрегати з технологією Strip-Till або No-Till.
Да. Угу. Угу.
Подібні культиватори і раніше були на ринку, в основному це були північноамериканські машини. От зараз, як ми бачимо, посуха добралася до Європи, і навіть європейські виробники, як ми, робимо подібні машини. Що ми зробили такого унікального, а зробили ми просто агрегат універсальним. Тобто ми можемо агрегатувати в першу чергу наші культиватори з нашими великими бункерами. Наразі це бункер FERTI-CART. Можна дообладнувати і комбінувати з бункером Combo System і вносити одночасно навіть два види добрив.
Угу.
Це агрегат, ну, якщо подивитись на нього, він класно виконаний з якісних матеріалів, з металу, відлиті деталі, паралелограмна навіска, гідравлічний захист стійок і, ну, дотримання тиску в машині.
Угу.
Що в першу чергу кидається, це різноманіття налаштувань, що дуже важливо, тому що інші агрегати на ринку і там з попередніх поколінь, вони були дуже прості, І не були універсальними. Їх дуже було важко підлаштувати під умови господарства, під ґрунт, під рештки і так далі, і так далі. То тут ви бачите прямо з самого початку і до самого кінця варіація налаштувань і опцій.
Угу. Да.
Тобто у нас спереду йде два опорних колеса, які тримають прорізаючий турбоніж. Тобто це полегшує входження лапи в ґрунт, відповідно зменшується тертя, зменшується навантаження на трактор, витрата палива, лапа повільніше стирається і ми зменшуємо витрати на робочі органи.
На яку глибину максимально може лапа працювати?
Лапа може працювати на максимальну глибину 35 см.
А на яку глибину можна вносити фосфорні добрива або калійні, ну неважно, взагалі добрива.
Ну, зараз технічне завдання ми вносимо на 20 см.
Бо ми вносимо фосфор, тут у нас задача на 20.
Да, максимальна,
Я хочу просто відмітити про те, що у нас буде стартовий фосфор, різні стартові фосфори, і рідкий, і гранульований на різних демо припосівний. А далі нам потрібно, так як тут є питання по фосфорному живленню, є питання положити ще глибше, тобто на 20 см буде кластися.
так,
Але я так розумію, якщо це калійні добрива, їх можна ще глибше покласти.
можна глибше. Так, тобто максимальна глибина роботи лапи 35 см. Стійка для внесення добрив, вона йде трошечки вище рівня лапи, ну десь на 30 см, думаю, доброго можна внести точно, за бажанням господарства.
Угу. Угу.
І знову ж таки, ми можемо поставити, що ми можемо два добрива вносити одночасно. От, ми бачимо ну, турбоніж з загортачем колії, який загортає колію і підрізає наші рештки, подрібнює додатково.
Угу. Так, ось загортачі, да. Угу.
Так, на необслуговому підшипничку. Воно далі йде у нас основна лапа.
А як вони справляються, якщо тут буде кукурузи там 10 плюс тонн решток мається на увазі, кукурузи, наприклад?
Знову ж таки, спрацює турбоніж. Бачите, він тоненький.
Турбоніж розріже і потім, ну, доволі гострий і.
Так, він прозріже борозну. Так, ми можемо гратись тут з глибиною цих загортачів, можемо взагалі їх зняти. Те, що я говорю, це агрегат дуже універсальний і під кожні умови, під шалену масу кукурузи ми його можемо підлаштувати.
Угу.
Далі у нас іде лапа, от тут загортачі і утримувачі, ну, колії за лапою, які формують саму колію.
Угу.
От, глибина лапи регулюється, притискне зусилля на лапу регулюється гідравлічно з трактора.
Угу.
Далі у нас іде загортаючі колеса. Вони йдуть як і прикочуючі, тому що ми, знову ж таки, можемо виставляти на них тиск.
Угу. Да-да-да, бачу.
Вони виконують функцію як прикочуючих коліс, так і одночасно загортаючих, ну і додатково вони дороблять грудку, тому що мають отаку форму з цими зубами.
Угу. Угу. Скільки на ринку України працює цей агрегат?
Цей агрегат десь 3 роки на ринку України. Він вже працює в багатьох господарствах, ми вже продали не одну одиницю, запустили.
Угу.
От, варіації валом, всі довольні, замовляють. У нас є попередні замовлення, є на складах у дилерів.
Ну, я наскільки знаю, то тенденція йде вгору, зростає до збільшення продажів цього агрегату.
Так. Так.
Тобто це говорить про те, що.
У нас все більше і більше запитів, особливо з півдня, від наших дилерів, від наших клієнтів, на подібні агрегати з технологією Strip-Till або No-Till.
Да. Угу. Угу. Я тобі скажу, що, на жаль, тут є ще господарства, які там орють, дискують, закривають вологу і тому подібне.
Ну так, я дуже здивований, що люди, попри те, що ми бачимо неозброєним оком, навіть недосвідчені агрономи, чи хто працює в сільському господарстві, розуміють, що плуг тут вже треба ставити в музей. Але ну, деякі тут хто ще робить.
Угу. Який трактор потрібен, щоб тягнути цей агрегат?
340 кінських сил плюс. У нас є дві моделі 4,5 метри і 6 метрів шириною. Тобто, ну, 4,5 метри бажано від 300 кінських сил. Цей 6-метровий агрегат ми тягаємо з 400-сильним трактором, ми взяли з запасом.
Угу.
Прекрасний новий трактор кейс.
Угу.
От, то, ну, йому не важко, у нього там навантаження невелике.
А які витрати по пальному?
Зараз побачимо, зараз не можу сказати.
Зараз побачимо, окей. Що скажеш?
Та мені подобається, фон шикарний. То ми смуги нарізали так, он, рослинні рештки зверху.
Те, що хотіли досягти, да? Ось рештки в міжряді.
Так.
Що тут, волога є в міжряді?
Десь я копав на початку на глибині 5 см, вона є, он, будь ласка. Волога є.
Ну, бачиш, вона тут коливається, залежно, напевно, від якогось мікрорельєфа, від кількості решток, тому що там було у мене там 2 см до 3 перепади по волозі.
Угу.
Тут, ну, може, це ще накидало?
А це, так, це поле ж не оброблялось, це ж вони забрали поле.
А, це ж накидало. А, ну, дай, будь ласка. Ні, це накидало ще з тієї ж попередньої борозни, ось пішла, ось вона. Ну, по суті, да, пару сантиметрів і волога є. Ох, скільки там вологи.
Ну, от, будь ласка, і ґрунт рихлий. Бачите?
Ага, да, ґрунт рихлий.
То ми його зрихлили.
Поїхали.
Ось є воно.
А ну, яка глибина? Нормально, да?
Да, он знайшов.
А, ось воно лежить, полоса. О, так супер. Це амофос у нас.
Да.
Ну, чітко, 20 сантиметрів.
20 сантиметрів лежить полоска, гранули розсипані по полоски.
За сантиметрів, а обробіток. Да, сам обробіток десь на 25 сантиметрів, 24-25.
Угу.
То класно, ми зрихлили ґрунт, бачите, він.
І він глибоко, глибоко в вологому ґрунті буде лежати, розчинятися і віддавати поступово там через, по суті, місяць до того, як коренева система досягне, да? Ну, менше, може, місяця, да, і коренева система досягне цієї глибини. Ну, чудово. Да, вслід іде сівалка. Іде сівалка і вже сіє з рідкими добривами. І азотні, і комплексні добрива. Там є і фосфор, ну то РКД, да? Це більше стартовий, той, який потрібен буде на старті, щоб рослина нормально стартонула. Я ще хочу відмітити, що тут питання є, це лужні ґрунти, високий вміст кальцію, там ще й не оптимальне співвідношення кальцій, магній. І тому тут є питання на таких лужних ґрунтах з правильним, да, і з ефективністю фосфору. Але по плану має це все от пролонговано працювати. Спочатку старт, потім далі фосфор в той час, коли він нам треба буде. Тому ми ложимо його на глибину 20, основний фосфор ложимо на глибину 20 см. Може, що добавиш, Тимур?
Не знаю, нічого додати.
Да.
Треба дивитися потім на сходи і на розвиток рослин. Тобто ми заклали тут так декілька поліс 50 кг, 100 кг, 150 кг.
Угу. Угу.
Перші два проходи ми робили без добрив, тому будемо бачити, то доцільність і ефективність використання добрив, норм, да, бо добрива зараз дорогі, їх треба максимально ефективно закладати з необхідною доцільною нормою.
Угу. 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 Ну, чудово. Угу.